Я колись перший раз попав в Бней Барух в Ізраїлі, це було біля 20 років тому назад. І перша людина, з якою я там поговорив, вона дуже давно займається вже кабалою, вона мені сказала: ти знаєш, я атеїст. І я був дуже вражений, бо я приїхав в організацію, яка займається вивченням кабали, вивченням давньої науки, духовної практики. Я не дуже тоді ще розумів, що мається на увазі. І тут людина, яка дуже давно займається, каже: я атеїст, бо я вірю тільки в те, що я можу осягнути, те, що я можу побачити, відчути. І я не релігійна людина, тобто я не вірю в якісь розповіді про якусь силу, яка незрозуміла, яким чином по відношенню до мене може проявитися. Потім, коли я почав вивчати вже кабалу серйозно, я зрозумів, що він має на увазі. Насправді, дійсно, кабала – це наука, яка вивчає основну силу природи, основну інтегральну силу природи, яка називається Творцем.